Триває традиційна підготовка до зими, і у департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи облдержадміністрації складають плани реагування на надзвичайні погодні умови.
З урахуванням попередніх оцінок та природних небезпечних явищ визначені об'єкти життєзабезпечення населення, транспорту, енергетики, зв'язку та інших об'єктів господарювання, що можуть зазнати негативного впливу природних явищ. Взяті на облік вся техніка і засоби, які можуть бути застосовані до ліквідації надзвичайних ситуацій.
Цієї зими київську трасу від снігу нашій службі автомобільних доріг допомагатимуть розчищати колеги з Броварів, бо нашої техніки замало і вона на дев'яносто відсотків зношена. Але в цілому ситуація не критична.
На сьогоднішній день нами підготовлено майже триста одиниць техніки, яка готова виходити. Проблема у паливно-мастильних матеріалах. Резерву у нас немає, працюємо з коліс. Перспективу бачимо тільки у допомозі на рівні районів, а також на рівні других підрядників, з якими ми заключили договори.
Виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Сергій Журман зобов'язав керівників районів забезпечити максимальну готовність до оперативного реагування на можливі надзвичайні ситуації.
Забудьте про свої відпустки в осінньо-зимовий період, загранпаспорта віддайте куди там подалі, закладіть, хто від'їжджає в нас за кордон, запланував. Тому що з кожним роком у нас виникають непередбачувані ситуації, клімат у нас змінюється, і ми не можемо чітко прогнозувати, якою видасться в тому числі ця зима.
За підсумками засідання, керівники районів і міст мають визначити найбільш уразливі об'єкти і системи життєзабезпечення населення.